Ті чохли поставили, і як воно все виглядає в машині. Сальце відварене, картопля. Може, туди і сою повеземо, ну будемо бачити, як воно буде. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. А саме молотимо на полях Хмельниччини. Вже в нас що не раз, то менше і менше площі, але ще десь до 2000 гектар залишається. Хлопці вже вистроїлися на погрузочку. Тут ми теж вже всі поприїжджали на поле. Хлопці надумали, будемо пити чай. Так що зараз покажу. У нас чайничок, все, вогник горить, все гріється. От, тут хто хоче каву, чай, зараз все зносимо. Я вам зроблю таку пропозицію. Каже колега, що піди, покажи мого прицепа. Може хто хоче починати цей бізнес, так як і він, купити бортового прицепа. Він штори, він вже від'їздив, певно, другий чи то третій рік, і вже хоче самосвальчика, а штору буде продавати. Такий о прицепик. Обійду так вам скоренько покажу. Тут а що в нас? Одна грубеча нижня ресора. Колеса всі такі, ще протектор такий, як треба. Середня сама слабша, а тут нові. Спереду та ззаді нові, можна сказати. Тут все робочий прицеп, робоча машинка, але вже помаленьку Віталік переходить на самосвал, хоче перейти. От такий напівпричіп. Кого буде цікавити, то можу і в Тіктоці, в Телеграмі детальнішу інформацію кинути, показати по ньому. В Ріа він стоїть 3650, але так як підписники, може хтось справді буде цікавитися, то буде знижка, буде нормально, ще з ним можна говорити, ще й я з ним поговорю, щоб скинули починаючим моїм підписникам. Та й такий прицеп. Тут тент, а під тентом ще доски, само собою. І зараз вилізу наверх, покажу, як він розхрещений. Бо то не металеві борти, то такі і повинні бути зміцнені. Ось я тут, правда, навіть не знаю, які вони тут. Чи то рори, чи то що, але одним словом крутяться. І вже добре. Запаска, само собою. Іде в комплекті, ніхто нічого не розбирає. Лізем наверх. Тут по проводах, по електроніці і лізем наверх. Ебе! Трошки тяжковато. А, кузовце втерте. Кузов посередині встелений нержавійкою, аби гарно злітало, а під ним так само терсоплита. Колись я такого совав тільки металевого, порти металеві. Тут все тримається.
Там чуть стяжечка, бачу, відлетіла Віталіка, ну то так має бути, значить. От, може через те й продає, бо та стяжка не ставиться на те місце. От, так воно все тут зроблено. Так що, хто хоче почати такий бізнес, звертайтеся. Маємо такого прицепика на півпричепа в бригаді. От. Того мана, що я казав, знімав, продавав, ну як продавав, зняв теж, то він через 2 дня продався. А прицепик цей, не знаю, коли він продасться, але таке. Його треба брати під роботу, хто їздить на буми, перекидає, бо то не самосвальний, нема циліндра. Приїжджаєш, допустим, в Ладижин, треба питати, як їдеш грузитися, чи є вигрузка така, чи немає. Ну, одним словом, вже воно помаленьку відходить. Але хто хоче почати, то чо б і ні. Я вже загружений, Денис зараз теж вже буде під'їжджати, а Юрка нас обігнав. Привіт.
На Ямпіль.
На Ямпіль. Поїде на Ямпіль. Закинув я вже брезента. Натягуємо лямки. Щось ззаду нас нікого немає. Вже десь повинен тато приїхати, чи хто то там далі по очереді. Щось я не дивився. Так, пломбіровочний трос. Чикс. Є. І трошки резиночок. Три вистачить. Теж не достану, не хочу лізти. Щось голова в мене сьогодні болить. Так, страховка є, все. Ціленьке наче. Так, Дениска. Теж йдемо назад йому зробимо. Раз. Ух ти, як зловив. Два. Тут вже такий брезент, щоб полатати, вже його б не мішало. Три. Плюс пломбіровочний трос. Чикс. Тут у нього він трошки здоровечий. Так, Юрка вже відправили. Зараз розписуємося та й відправляють нас на Мальдіви Ямпільські. Трошки відпочивати. Комбікормовий, щось перших казали хлопці, машини перших 4 послали, чи то скільки там. От, і гарантія вечір будуть посилати.
Так, ну і все. Зараз фоткаємо, пломбіруємося та й будемо їхати. ТТН-ку получили. Така велика. Тато теж завантажений. Денис вже запломбований. Зараз даємо чуть вперед і щоб тато тентувався. Ми вже на елеваторі. Я, Денис, Юрка, тато, а Андрей аж там далеко. Юрка в нас хворіє, то в машині залишився. Ми маємо йому тільки чай з медом зробити, а самі приступаємо до трапези. Все позносили, яке сальце відварене, картопля. Запаха, звичайно, не передаю. З часничком, ням-ням-ням. Таке у нас. Тут ще якісь котлети, ого. Чик, тут гріємо стола, м'ясиво.
Елеватора нагодувати.
<laughs> Да. І помаленьку-помаленьку зараз повечеряємо та й будемо стояти в очереді. Всім доброго дня! Завантажилися ми вже на полі. У нас, коротше, дві бригади з'їхалося в одну і почався лютий двіж. Але допоки він двіжував, то ми вже стоїмо на елеваторі. На елеваторі стоїмо на тому самому місці, де ми вчора приїхали і вигрузилися аж в 6 ранку. Так що ми настроїлися на ніч поспати, але хотілося б ще походці зробити. Ну, будемо бачити, може сьогодні тому елеватору розвиднеться. Що будемо далі робити? Будемо робити ось таке. Денис вже прибирає зараз, бо буду показувати, що ми будемо робити. І вже Андрей пішов попідкидати в машині. А що заказали їм чохли, заказали ті, як я кажу, тюлі. От, все гарненько буде. То зараз будемо чіпляти і разом з вами буду показувати, як то має все виглядати. Так що йдемо перше до Дениса, покажу, як було і покажу, як стало. В нього такі чохли я при покупці накинув. От, коврики ми вже маємо. Коврики заказали на Хмельницькому. Що в тебе тут? Тут таке в нього одіяло. І оце все маємо перешивати, так як, да. Що тут? Тут нічого в нього поки немає. Косинчиків теж немає. І отут прості оригінальні вольвовські штори. Ми їх залишаємо до купівлі нових вантажівок. Заказали ми чохли, також щоб ярче було. Чохли такі сірі із сірими вставками захотів. Тут що у нас? Тут у нас така алькантара. Зараз, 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 двері закрию. Але Андрей так, цей Славко так мене. От, в подарок така вивіска. Чудюнь, щасливої дороги, все, герб України. Покажи, які кубики в подарок дали. Це на два комплекти такі кубики. По два кубика. Гарні кубики. От, і самі шторки. Зараз це все будемо розпаковувати, ставити, покажу процес і тоді вже зніму. Прийшли до Андріїної машини. Зараз тут ще покажу, як воно було і як буде. Тут коврики теж є.
І тут нічого, тут все чистенько, тільки шторки ще є і більш нічого. Зараз це все будемо чіпляти. Новий день, нова робота. А саме приїхали на поле, будемо вантажитися. Такий екіпаж в два ряди. Тут один ряд, все вольвети, і другий рядок з тої сторони. Вже яка то, 10 година, почали вантажитися. Зараз от Діма, Андрій і далі Юрко мій грузиться. Ну і ми вже за Юрком, відповідно, ми вже далі грузимося. Не знаю, чи нам тут вистачить, але ні, напевне вистачить. Джондіри ще всі стоять, а вже класи молотять і кати. <laughs> Щось сміється. Батя. І ще до нас їде тахограф, ми хочемо поновити, то на 4 автівочки чоловік приїде, тахографи поновить нам. Покажу ще, поки ходжу, результат, які чохли, так, то татина машина, які чохли поставили і як воно все виглядає в машині. Так. Так має вигляд вже ці тюлі, боковинки, косинчики. Ну, вже такий гарний, гарний вид всередині автівочки. Ще хочемо карти пообшивати. І звідси такий теж вигляд. Все, їдемо вантажитися. Чіпив я камеру і зараз коротенько розкажу, що і до чого. Чекаємо ми з цього тахографа, будемо проходити на 4 машинки. Фух, задихався, поки міняв камеру. От, а всі чекають завантаження. Зараз вже Юрка лишився і Андрій. Зараз Андрій поїде тентуватися, і ми вже з Денисом станемо, щоб не мішати там. От, всі щось говорять, хто що роздивляється, що до чого. Підемо до дядь Саші, подивимося, що робить. Дядь Саша фільтра продуває. Коротше, машин ого-го скільки. Піду вам також ще покажу, що з тої сторони. Тут можна заблудитися, певне, всі дві бригади з'їхалося сюди. А що так? Бо вже по кругу площа закінчена, тільки на цій шибенецькій стороні залишилося. От, таку машин, що ми тут ходимо. Я, правда, одну машину обійшов, зараз сюди піду, ще вам покажу. От, є і нові вантажівки в нас подобавлялися. І наші старі, що ми всі вже знаємо тут. Ганяю так коло машини. Так, от Андрій я вже кат здоровечий догружує. І буде все. От Олег вже приїхав. Він вроді найперший грузився, може і на комбікормовий засунутий. Так, все, качаємо воздух і під'їжджаємо на погрузку.
Так, вже і Юрко грузиться. Не знаю, чи мені площі вистачить. Я думаю, вистачить. Трохи тіктока. Фух, жарко. Так, чекаємо так і того чоловіка. Андрій накачаний, зараз вже верніше догружений. О, рушає і погнав. Крутися?
Ти знімаєш, так?
Да. Що, куди далі після площі?
Ну а куди треба заїжджати? На те поле. Потім другого йдемо на те.
То як стоїть на дорогу, да, і туди?
Да. Ну що там далі?
Поняв.
А хто там далі?
А?
А хто там далі?
Я, Денис, батя. То ти вже Дениса, певне, направляй, бо мені, певне, тут хватить.
Ну, тепер їде туди до... Да, вони теж поїдуть туди, що до нього зразу його завести.
Поняв. Так, зараз проїжджає автівка ззаді і розказую вам історію на мільйон. Коротше, зробили нам тахографи, Денисові зробили, татові зробили, Юркові поновили. Ну, коротше, всім поновили, та й дійшла очередь до мене. А в мене не світилася тахограф, десь чи лампочка, чи що. Ну, так як я знаю по тахографах багато, то я предположив, що то батарейка сіла.
От. Але циферки показували, все. Так, зараз, зараз, бо ще одна оконе. Циферки показували. Та я, коротше, кажу до нього, що батарейка сівша, бла-бла-бла. Він приїхав, поставив нам батарейку, каже, ніфіга, то діло в тахографі. Питання виймаєш, він, типу, виключається в ноль. Тільки ставиш, показує просто пробіг і не світиться, карточку не видає назад. Блін, думаю, що робити? Він каже, ну що, заберу до майстра, та й 4 дня і зробить він тобі його. Правда, по ціні не зорієнтую. Ну я все, та ладно, давай. Добре, що так взявся. Та й коротше, <laughs> вітаю йому того тахографа. До Теофіполя я з полів ледь-ледь доїхав. Що, які признаки? Кілометраж не показує, не показує розхід який. І типа в аварійний режим машина входить. Тобто я їхав 20, певне 30 навіть не їхав. Ледь-ледь я до Теофіполя доїхав, то він мене догнав та й віддав назад того тахографа. То буде таке рішення. Прийде, десь будуть дощі, ну, будуть болота, будемо стояти, тоді віддам тахографа, хай зробить, і тоді вже поставлю. А так буду їздити і дивитися по сторонах. Приїхали хлопці, та й що, та й мої підписники, та й вже вийшов до них, трошки тіктока з ними знімемо. Трохи тіктока знімемо, щоб вони попали в відео, да? <laughs> Хорош, хорош. Давайте звідси я так класно познімаю. Чикс. Аби добрались на елеватор, помаленьку вже машинки підтягуються. Пацики приїхали. А! О, це класно. Хай буде. Давай, next. Буде хоч буде веселіше трохи. А то Денчик тому наш дальше. Юрка спереді, бо тахограф, так як я казав, робили, то трошки воно довго. Ану, підривай. Добре. Ще раз. О, чотенько. Ще у нас лишається до заїзду 3 автомобіля. Вже Юрка зараз заїжджає. А ми з вами розтентуємося, бо пломби познімали. То вже можна і розтентуватися. Ще треба сісти мені 2 відео змонтувати, вже завтра п'ятниця. Вам цей ролик маю випустити в Ютубі. Коротше, роботи повно.
Але зараз ще трошки, ще за 5 днів, 6 днів, та й буде фініш у нас вже по молодьбі. Подивимося, вже будемо таку роботу, якусь шабашку шукати, десь будемо їздити. Буде більш насичені ходки такі необичні. Ще маємо щебйонку поїхати, там одному фермерові завести. Може, туди і сою повеземо, ну будемо бачити, як воно буде. Тут розтентуватися та й чекати, бо бачу, ті, що спереді, то вже вигрузилися на елеваторі, як то і нікого немає. Ну, крапко машини маю на увазі, так як вчора. Так, вітер. Розтентовуємося та й сідаємо в машину в тепленько.